Запрошуємо вас відвідати шоурум компанії Alvi Prague, що знаходиться в місті Київ за адресою вулиця Глибочицька, 32Б, офіс 170. В нашому шоурумі ви поринете у світ апаратної косметології та естетичної медицини. Співробітники виставкової зали проведуть для вас детальну консультацію по облАднанню, яке вас зацікавило. Послуга тест-драйв допоможе вам визначитися, якій саме методиці віддати перевагу. Сертифіковані тренери компанії проведуть для вас інформативне та надзвичайно цікаве теоретичне та практичне навчання. Також в шоурум ви можете замовити продукцію, що обрали. Приємною та урочистою частиною для вас стане вручення дипломів та чудові фото або відео на згадку.